Про підсумки в'їзду і виїзду може говорити Державна прикордонна служба. Я думаю, що вони володіють цією інформацією, але очевидно, що в соціальних мережах дещо перебільшене так масштаби одночасного виїзду. Крім того, це співпало із початком ну, такого сезону, коли планувалися якісь виїзди освітні, і ну, безумовно, ще треба зрозуміти, що є такі, знаєте, як відкладений був попит на певні поїздки до когось із родини чи там на якийсь відпочинок. Відповідно, завжди є такий так стрибок. Тому очевидно, що треба робити десь наприкінці року висновки, але дійсно це дозволить збити оцю трохи ну, паніку батьків 17-річних хлопчиків, які, попри їхню волю, навіть вивозили за кордон до того, як їм виповнилось 18. Тобто це про мобільність молоді, і ну, нагадаю, що мобілізаційний вік, він значно пізніше, з 25, відповідно, ці молоді люди так і так не підпадають під службу, але очевидно, що ця мобільність додасть в тому, щоб була якась впевненість в завтрашньому дні. І так, я знаю історію, коли цих хлопчиків 17-річних, які там потім вже кудись вступали і виповнювалось 18 років, вони би хотіли повернутися до друзів, вчитися в Україні і будувати життя в Україні. Але тут не можна тільки дивитися виключно на це рішення, і що от після цього ті, хто вже за кордоном, і їм 19, вернуться. Паралельно треба працювати над тим, щоб вища освіта в Україні була приваблива. І тут потрібно, безумовно, продовжувати реформи в системі вищої освіти, і щоб ця освіта була якісною. І окрім того, Кабінет міністрів, звичайно, має звернути увагу і на ринок праці, бо на деяких роботодавців це рішення могло вплинути, але є різні інструменти ще, які Кабінет міністрів може стимулювати. Наприклад, хороший проект – це власна справа, коли видаються мікрогранти на початок власного бізнесу. Є такі категорії для молоді. І також те, що завжди всіх в всьому світі цікавить молодих людей, це житло. Наприклад, в Європі дуже зараз складно молодим людям придбати житло, бо воно дуже дороге. Вони настільки великі, що планувати так, мати власне житло дуже складно.